Кілька років тому на вулиці Капушанській в Ужгороді, де сьогодні успішно функціонує амбулаторія, були пусті приміщення. Все розвалювалось на очах. Покинуту й нікому не потрібну будівлю в свої руки взяли медики і облаштували тут амбулаторію, яка стала першою створеною за зразком сімейної медицини в Ужгороді.
Ми тепер присутні в сімейній амбулаторії, яка є десь взірцевою, навіть в області. І починалася вона теж із пустих приміщень. І бачимо, що як тут тепер гарно і як тут налагоджена робота. Я думаю, що з часом це буде кожна амбулаторія.
Ставлення лікарів хороше, доглядають, переживають, все добре. Може, тому що вона новіша, тут набагато чистіше, кажу ще раз, і більш цивілізовано якось. Навіть якщо дзвонити на реєстратуру, то дуже ввічливо.
Чисто, охайно, найсучасніше обладнання, професійний підхід медиків. Амбулаторія на Капушанській стала першою зупинкою делегації сімейників з усієї України.
Це є денситометр ультразвуковий, який ми робимо скринінг остеопорозу всій області, один апарат.
Створений на базі закладу і тренінговий центр сімейної медицини та лікарської допомоги.
На базі цього центру у нас проходять курси тематичного удосконалення і інші. А оскільки я ще є доцентом кафедри терапії та сімейної медицини, це об'єднується так от у навчальний процес.
Заклад на Капушанській приємно вразив лікарів, що приїхали в гості. Відзначили не тільки хороше обладнання та капітальний ремонт, сподобалась і власна організація процесу. Кажуть, дійсно професійний та європейський підхід. Гості ставили питання і ділилися своїми ноу-хау. Зокрема, Ірина Соколова, лікар із Одеси, розповіла про медичний паспорт, який запровадили в їхній амбулаторії.
Ее понимание, что с ней произошло во время беременности, а это документ, который ведет мама, и он хранится в семье.
Далі делегація лікарів відправилась в амбулаторію на вулиці Гранітній. Тут трохи інша ситуація. Заклад завжди був поліклінікою, а останні кілька років запрацював за новою системою. Основний контингент амбулаторії – роми. Лікарі ознайомились з умовами проживання національної меншини в місті. В амбулаторії медики мали нагоду поспілкуватися з пацієнтами ромської національності.
Ви багатодітна мама, так? Ага. Ну, дуже добре. Ага. Ну, дуже добре, що ви розумієте, що щеплення потрібні. Задоволені ви лікарями, так?
Заклад працює уже 30 років. Разом з реформою на працівників очікував і ремонт. Багато чого вже зробили, оснастили кабінети та, на жаль, поки ще не всі. Остання зупинка лікарів – амбулаторія в селі Залуж Мукачівського району. Амбулаторія – одна з кращих в області. Облаштована вона кілька років тому. Тут є і кабінет стоматолога, гінеколога, лабораторія. Наприкінці зустрічі лікарі обговорили побачене, учасники пілотних проєктів реформи розповіли про свої проблеми та успіхи. Обговорили із закарпатськими сімейниками і труднощі, що виникали з боку законодавства.
Нам прийшлося йти першими. Нормативна база вже пророблялася по наших наробках, як ми йшли. Але на сьогоднішній день у нас напрацьована досить багата база. Ми готові поділитися з непілотними регіонами. Хоча, перебуваючи у вашому регіоні, я бачу, що ви також вже далеко пройшли.
Сімейна медицина – це повністю нова система лікарських прийомів від народження до смерті. Лікарі кажуть, це серйозний крок в галузі заради вдосконалення.
Але я глибоко переконана в тому, що іншого шляху немає. Якщо ми хочемо стати європейською державою, ми мусимо цим шляхом іти, і ми мусимо змінюватись і медицина, і пацієнти.